Отже, Путін вирішив закинути Дональду наживку. Він, бачте, відреагував на пропозицію Трампа створити якусь там Раду миру. І як відреагував? Здається, хтось у Кремлі вважає себе найхитрішим, але скоро його викриють. Пропозиція звучить так. Враховуючи особливі стосунки Росії з палестинським народом, ми могли б направити до Ради миру 1 мільярд доларів із заморожених російських активів. Дорогий Дональде, тебе намагаються обдурити як дитину. Якщо гроші заморожені, вони вже не російські. Це перше. Мільярд для Палестини. Який щедрий жест чужими грошима. Це класичний трюк, коли тобі пропонують купити те, що тобі й так належить. А залишки, мовляв, можна було б використати на відновлення постраждалих територій після підписання мирного договору. Секундочку. А як же ліквідація української державності? Вперше звідти звучить фраза про мирний договір. Зафіксуємо цей прогин. А тим часом, поки ми фіксуємо прогини, у Москві влаштували справжню оперу, присвячену форуму в Давосі. Усі їхні розмовні роти аж захлиналися від очікування, чи зустрінеться Зеленський із Трампом. Спочатку всі їхні аналітики в один голос кричали, що зустрічі не буде, бо Трампу, мовляв, Зеленський не цікавий. Класична спроба видати бажане за дійсне, превентивно знецінивши подію. Але потім, коли стало зрозуміло, що контакти таки можливі, наратив різко змінився. Кремлівські казкарі почали малювати картину, де Трамп, як суворий батько, ставить Зеленському ультиматум. Драма гідна дешевого серіалу. Або ти погоджуєшся на наші умови, або розмова закінчена. Просто послухайте цю риторику. Це навіть не політика, це спроба написати фанфік, де твій кумир нарешті звертає на тебе увагу. І ось кульмінація драми. Зеленський зробив свій вибір. Він обрав Європу. У Москві зараз трагедія. Як же так? Їхній наратив про розкол трансатлантичної єдності розвалився. Зеленський обрав Європу? Ну, звісно, обрав. А що мав обрати переїзд на американський континент? Україна – це Європа. Тут немає жодних протиріч, крім тих, що існують у запалених головах московських пропагандистів. Спостерігаємо за їхньою істерикою далі. Це завжди весело. Отже, московський цирк продовжує гастролі. Після істерики про зраду Зеленського, який обрав Європу, на арену вийшли кремлівські стратеги з новим, воістину геніальним планом. Як Путін може допомогти Трампу? Дуже просто. Він готовий запропонувати не більше, не менше, як союз. Союз Росії та США. Проти кого, спитаєте ви? Проти Китаю? Міжнародного тероризму? Ні, ви мислите занадто примітивно. Проти європейського нацизму. Так, вам не почулося. Це не сценарій для дешевого бойовика, це офіційна мрія московських аналітиків. Після 2 років ганьби в Україні вони вирішили, що найкращий вихід – Стати молодшим партнером Вашингтона у війні проти Берліна та Парижа. Чому вони вважають цей маячний план хоч трохи реалістичним? Бо в їхній викривленій реальності Європа абсолютно безпорадна. Будь-яка ідея Європейського оборонного союзу, за їхніми словами, приречена на провал. А знаєте чому? Бо, мовляв, весь цей план тримається виключно на використанні українських військових як розхідного матеріалу. Це класика. Знецінити ворога, знецінити його союзників і, головне, знецінити жертву. В їхній голові не існує ані європейської солідарності, ані українського спротиву. Є лише цинічний Захід, що кидає в топку війни українців, і тому без американського господаря він ні на що не здатний. Москва так відчайдушно хоче в це вірити, що видає власні вологі фантазії за геополітичний аналіз. Але найкумедніше, що навіть у самих пропагандистів проскакує усвідомлення всієї жалюгідності цієї ідеї. Велика країна чи шматок чогось іншого, питають вони, звертаючись до самих себе. І справді, уявляти себе другим фронтом для США у війні проти своїх колишніх економічних партнерів – це не ознака сили, це розписка у власній нікчемності, це фінал довгого шляху від Другої армії світу, що збиралася брати Київ за 3 дні, до побитого підлітка, який мріє, що найсильніший хлопець у школі візьме його в свою банду і захистить від кривдників. Патетична, жалюгідна мрія про реванш, в якій тобі відведена роль навіть не союзника, а інструмента. Але повернімося до наших європейських мрійників, які настільки захопилися обсмоктуванням трансатлантичної солідарності, що остаточно втратили зв'язок із реальністю. Вони справді повірили, що місце в американському фарватері та це гарантія безпеки. О, ця зворушлива наївність! Для них варто було б влаштувати обов'язкові освітні курси, і першим уроком на них мав би стати гренландський прецедент. Погляньте на цю так звану угоду між США та Данією щодо військових баз у Гренландії. Американці отримують стратегічний плацдарм в Арктиці. А що отримує натомість Данія, член НАТО? Обіцянку, запевнення, папірець, який нічого не вартий у критичний момент. Вашингтон навіть не намагається прикидатися, що готовий воювати за данський суверенітет над цим шматком криги. Навіщо їм захищати їх? Адже вони не ми.
І ось тут найголовніший урок для Києва та решти європейських столиць. Якщо Америка не збирається проливати кров за Гренландію, землю, що є частиною королівства члена НАТО і має колосальне стратегічне значення, то чому, скажіть мені, вона має робити це для України? Україна ніколи не стане для них Америкою. І жодна європейська країна нею не стане. Це і є та проста жорстока істина, яку відмовляються визнавати у Брюсселі, Берліні та, звісно, у Києві. Усі ви для них лише інструменти, витратний матеріал на великій шахівниці. Поки у Москві мріють про союзи з Трампом і готуються платити за мир, у Києві, схоже, нарешті з'явився менеджер, а не політик, на чолі Міністерства оборони. Новий міністр Федоров, не обтяжений роками політичних ігрищ, підійшов до питання з холодною ефективністю. Він просто встановив KPI для ЗСУ – виведення з ладу 50 тисяч російських військових на місяць, не звільнення територій, не стримування ворога. Просто чіткий, зрозумілий виробничий план. І тут почалося. Російські пропагандистські канали, які ще вчора розповідали про Київ за 3 дні і всіх уб'ємо, всіх пограбуємо, раптом перетворилися на інститут шляхетних панянок. Їхні воєнкори та ведучі ток-шоу захлинулися від праведного гніву. Нацистський режим. Федоров має постати перед трибуналом. Вони відкрито заявляють про намір вбивати росіян. Яка раптова амнезія? Панове, а з якими гаслами ви сюди прийшли? Можем повторить. Ви ж самі роками розповідали своєму населенню, що потерь нет. То в чому проблема? 50 тисяч від нуля – це все ще нуль. Чи математика дала збій? Їх корчить і ламає не від самої цифри, а від її публічності та буденності. Війну перетворили на бухгалтерський звіт, де вони – це рядок витрати. Ця заява – це не просто погроза, це удар по самій основі їхньої пропаганди. Вони можуть скільки завгодно розповідати про війну з НАТО, але коли тобі виставляють конкретний щомісячний рахунок на виведення з ладу 50 тисяч військових, це важко ігнорувати. Це переводить дискусію з абстрактних геополітичних інтересів у площину простої моторошної арифметики, до якої їхнє суспільство виявилося абсолютно не готовим. Але найцікавіше – це не сам рахунок, а те, як від нього корчаться по той бік. Їхні Z-воєнкори та балакучі голови на ток-шоу, які роками годували аудиторію байками про потерь нет, раптом опинилися в глухому куті. Що робити, коли твоїх визволителів почали виводити з ладу з промисловою ефективністю?
І ось у прямому ефірі один з цих придворних блазнів видає перл, що тягне на окремий трибунал. Пряма мова. Ми не можемо набрати достатню кількість смертей на фронті, тому ми добиваємо по мирних громадянах, де можемо дотягнутися. Це не побічний збиток, це не трагічна помилка, це офіційно проголошена політика терору, озвучена з гордістю. Ви тільки вдумайтесь у цю логіку. План по вбивствах не виконується на полі бою, тому героїчна армія йде виконувати його по спальних районах і торгових центрах. Вони відкрито зізнаються, що українські цивільні – це просто резервний фонд для закриття квартального звіту, колективний сопутствуючий ущерб за розкладом. Вони перестали навіть прикидатися. Це і є справжнє обличчя війни з НАТО, війна з дитячими садками та пологовими будинками. Коли тобі прямо кажуть, що твою родину можуть вбити, бо якийсь командир не впорався з планом, всі розмови про денацифікацію перетворюються на кривавий анекдот. І сміється в ньому лише той, хто вже збожеволів. А тим часом їхні пропагандисти захлинаються від захвату. Після чергової атаки вони нарешті перетворили Київ на мертве місто. Одночасно ниють, що хтось стріляє по їхніх територіях, і тут же хваляться, що залишили мільйони цивільних без світла. Хлопці, у вас там якесь роздвоєння особистості? Мертве місто, кажете? Ну дивіться, сиджу у себе в квартирі. Світла так немає. Інтернет ліг, бо у провайдера, мабуть, акумулятори сіли. Але знаєте що? Тепло є, вода гаряча є. Це, по-вашому, мертве місто? Це ваш максимум? Ви серйозно цим хвалитеся? Покидайте Київ, кричать вони. Та я звідси нікуди не поїду, не дочекаєтесь. А поки в теплих кабінетах продовжують грати в геополітику, вирішуючи долю світу, варто згадати, де насправді ухвалюються рішення. Не в кулуарних розмовах чи анонімних телеграм-каналах, а в холодному багні, де будь-яка заява про завершення війни залежить не від слів, а від реального стану справ. Ще за життя волонтер Олексій Оскар, людина, яка бачила більше, ніж хотілося б, закликав суспільство дивитися глибше за ефектні кадри. Він говорив про тих, про кого не говорять, про підрозділи, які в розмовах між собою зневажливо називають витратними. Це не ті герої, яких ви бачите у вірусних відео. Це люди, які просто виконують свою роботу під постійним вогнем, з обмеженими ресурсами. Їхня реальність – це не блискучі фото, а безсонні ночі, холод, виснаження і перебування в бліндажах, поки ви гортаєте стрічку. Їхня служба не приносить вподобайок.
Один із командирів, чиє ім'я ніколи не прозвучить на телемарафоні, підтверджує: війна – це не лише успішні операції, є ті, хто тримає фланги, витягує поранених і виконує найважчі, найменш помітні завдання, часто з браком техніки і сучасного захисту, але вони продовжують утримувати позиції. Це і є той останній рубіж. Саме тому будь-які заяви про мир чи стратегічні перемоги, зроблені без урахування цієї реальності, порожні декларації. Справжню ціну утримання фронту платять ті, чиїх імен ви ніколи не дізнаєтесь. І, схоже, система на тишу цих людей дуже розраховує. І поки в соцмережах триває своя паралельна війна з героїчними нарізками, бадьорою музикою та усміхненими обличчями, реальність на передовій залишається незмінно похмурою. Популярний образ солдата-супергероя, який легко знищує ворога, не має нічого спільного з людиною, що тижнями живе в промерзлому окопі. Тут не до подвигів для камери. Головна задача – вижити, пережити черговий артобстріл, не замерзнути вночі, коли температура падає далеко за нуль, знайти хвилину тиші, щоб хоч трохи поспати. Це монотонна, виснажлива робота на межі людських можливостей, де єдиною винагородою є світанок, який ти зустрів живим. Вони воюють не за лайки, а за те, щоб просто побачити завтрашній день. І ось, коли гармати на мить замовкають, а герой повертається з пекла, на нього чекає новий фронт. Бюрократичний. Виявляється, держава, яка так майстерно відправляє тебе вмирати, абсолютно некомпетентна в тому, щоб повернути тебе до життя. ПТСР для системи – це не діагноз, а незручна абревіатура в паперах, що псує статистику. Програми відновлення існують, так, десь на папері, в забутих теках, під шаром пилу. Доступ до них, інформація про них – це що, прояв слабкості просити допомоги? Ні, це прояв наївності вірити, що вона існує для тебе, а не для звіту. І тут, у 2026 році, лунають геніальні заклики до практичних кроків: переглянути логістику, оновити ланцюги постачання. Невже? Яке прозріння? Ніби хтось раптом усвідомив, що солдатам в окопах, окрім патріотичних гасел, потрібні ще й, не повірите, нормальне спорядження, їжа та медикаменти. Реальна увага до потреб солдатів звучить як революційна доктрина, а не як базовий обов'язок командування. Здається, система настільки звикла працювати на знос, що будь-яка згадка про ефективність сприймається як диверсія.
Але не варто плутати некомпетентність із задумом. Ця система чудово працює так, як і була спроєктована, як виснажлива система, де людина є лише ресурсом. Запит на лікування чи відновлення – це не прохання, це рахунок, пред'явлений системі. А платити за рахунками вона не любить. Тож усі ці розмови про реформи, про нові підходи – це лише білий шум, спроба забалакати проблему, доки вона не розсмокчеться сама собою, разом із тими, хто її озвучує. І ось воно, класичне заперечення. Щойно один із гвинтиків цієї виснажливої системи насмілився заговорити, як уся державна машина та її медійний хор затягнули стару пісню. Окрема думка. Індивідуальний випадок. Не відображає загальної картини. На екранах з'явилися доглянуті експерти, які з розумним виглядом пояснювали, що солдат просто втомився, що це емоції, а не аналіз. Як злагоджено, як швидко. Система захищає себе, маргіналізуючи будь-який голос, що йде врозріз з офіційним звітом про нескінченні перемоги та високий бойовий дух. Це не просто знецінення, це процедура. Але тут стався збій у програмі. Поки офіціоз таврував правду як окрему думку, анонімні канали та закриті чати військових загуділи, як розтривожений вулик. Незалежні джерела в армії, ризикуючи кар'єрою, тихо підтвердили: це не крик одинака, це глухий рев, який поділяє значна кількість фронтовиків, особливо з тих самих витратних підрозділів, про які не знімають кіно, тих, хто місяцями тримає фланги. Система може вимкнути мікрофон одному, але вона не може змусити всіх забути те, що вони бачать на власні очі. Не чекайте реформ, чекайте посилення контролю. Кожен такий виступ – це не заклик до діалогу, це рахунок, пред'явлений системі. А платити вона не збирається. Тому відповіддю буде не допомога, а тиша. Більш витончені методи, щоб гарантувати, що окремі думки залишатимуться в окопах і ніколи не досягнуть вух суспільства, яке ще вірить у телевізійну картинку. Адже головне, щоб шоу тривало, навіть коли декорації вже позначені трагедією. Кінець зв'язку.